Вітаю вас на уроці української мови. Розгорніть ваші зошити, поставте відео на паузу і запишіть тему нашого уроку. М'який знак на кінці числівників і перед закінченням у непрямих відмінках. Та перш ніж ми почнемо розглядати нову тему, повторімо, що ж нам відомо про числівник. Отож, числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на кількість предметів або їх порядок при лічбі. Числівники бувають кількісні та порядкові. Кількісні числівники відповідають на питання «скільки», порядкові – на питання «котрий». За будовою числівники бувають прості, складні та складені. Уважно подивіться на екран і скажіть, які числівники зберігають м'який знак, а які утрачають його. Поміркуйте, чи залежить уживання м'якого знака від відмінкової форми числівника? Спробуємо сформулювати правило. М'який знак вживається тільки після букв Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Коли ж ми будемо писати м'який знак у числівниках? По-перше, м'який знак пишеться в кінці простих числівників, наприклад, п'ять, десять тощо. По-друге, м'який знак пишемо у кінці складних числівників із суфіксом надцять і коренем цять. Наприклад, дванадцять, тридцять. По-третє, м'який знак у числівниках пишемо перед закінченням у непрямих відмінках, тобто у всіх, крім називного. Орудую з кількома, дев'ятьма. Орудний відмінок. М'який знак пишемо. Немає скількох, сімдесятьох. Родовий відмінок. М'який знак пишемо. Зверніть увагу, м'який знак не пишемо на межі основ складних числівників. Наприклад, п'ятсот, шістдесят тощо. Зауважте, в орудному відмінку числівник чотири пишемо без м'якого знака. Орудую з кількома чотирма. А зараз потренуємося. Користуючись правилом, перепишіть числівники, вставляючи де треба м'який знак. Орфограму «м'який знак» у числівниках підкресліть.
Перевірте себе. А зараз спробуйте розгадати малюнковий кросворд. Поясніть написання закодованого слова.
От що в нас вийшло. До речі, числівник шість пишеться з м'яким знаком, адже це простий числівник. А чи знали ви, що до тих пір, як в українській мові з'явилися слова овочі та фрукти, їм передували інші слова? Картопля, буряк, цибуля називалися городиною, тому що ростуть на городі. Слива, абрикоса, вишня називалися садовина, бо ростуть у садочку. Продовжимо роботу. Поєднайте числівники з іменниками. Запишіть утворені словосполучення в місцевому відмінку.
Перевірте себе. До речі, зверніть увагу, що числівники від п'яти до двадцяти, а також тридцять і кільканадцять в усіх відмінках, крім називного, мають паралельні форми. А зараз пропоную вам трошки відпочити. Піднімайтеся з робочих місць і потанцюйте разом з Wednesday Addams під цей запальний і трендовий танок.
I turn into a teenage Goo Goo Muck. Yeah, I cruise through the city and I roam the streets, looking for something that is nice to eat. Mm. You better duck when I show up. The Goo Goo Muck. I'm the night head hunter looking for some head. With a way out body underneath that head. Ooh. Yeah, I'll get you, baby, with a little luck. 'Cause I'm a teenage tiger in the Goo Goo Muck. You better duck when I show up. The Goo Goo Muck.
Чудово! Повертаємося до роботи. Нам з вами потрібно буде обчислити математичні вирази. Так-так, вам не почулося. Обчисліть та запишіть математичні вирази словами, використовуючи прийменники від, до. Наприклад, до двадцяти трьох додати вісімнадцять буде сорок один.
Перевірте себе.
Перепишіть речення. На місці крапок, там де треба, поставте м'який знак. Аргументуйте свій вибір. Перевірте себе.
Здається, ми сьогодні з вами чудово попрацювали. Для того, щоб виконати домашнє завдання, перейдіть за ку ар-кодом і виконайте вправу чотири на сторінці сто шістдесят дев'ять. А я бажаю вам гарного дня. Бувайте!